Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про цей матч Україна - Ісландія. Це фінал відбору плей-офф до Євро двадцять двадцять чотири. І це останній суперник збірної України до Євро, Ісландія. Вона зараз займає сімдесят третю позицію в рейтингу FIFA. Між нами було всього два поєдинки, в якому один раз виграли ісландці і один раз була зарахована нічия. Тобто в нас ні одної перемоги, тож ми очікуємо, що завтра вона буде. Ось останні п'ять матчів кожної з команд. Таке собі, звісно, суперники у збірної Ісландії не були прям такими, щоб дуже сильними. Одна тільки Португалія, мабуть, можна вважати її дуже хорошою командою. Завтра буде важкий поєдинок, я думаю, можливо, навіть важчий, ніж вчора з боснійцями. Ну, точніше, не вчора, а минулий матч з боснійцями, тому що ісландці, мені здаються, трошки покрепче будуть. Хоча я особливо про цю команду нічого не знаю. Зараз ми подивимось на їхній стартовий склад і будемо все знати. Ось їхня команда. Зараз хоча б знайти одне відоме ім'я собі. Я знаю, що в них є півзахисник чи... А ось нападник Гудмундсон Альберт. Він грає з Русланом Маліновським. Ось цього хлопчика я знаю. Вроді говорили, що це не та команда, яка там виступала на Євро дуже вдало. На шістнадцятому чи двадцять другому, вже точно не пам'ятаю. Але все одно я вважаю, що це доволі така серйозна команда буде. Тож нам опять же не, не надо недооцінювати, не надо розслаблятися. Ось такий у нас був стартовий склад проти Боснії. Я думаю, що він таким і залишиться. Мені здається, що, можливо, Зінченка посадять на заміну, хоча це мало ймовірно. Думав ще, чи випустять Романа Яремчука з перших хвилин. Не знаю, можливо, зіграють у два форварди. Але, мені здається, так ризикувати не будуть. Якщо і поміняють Довбика, то Яремчук вийде єдиним форвардом. Зубков, я думаю, залишиться, якщо Циганков там ще не відновився. Здається, це так і є. Хоча показували, що він вже бігає. Не знаю, Мудрика не замінять, Судакова не замінять. Бражко мені сподобався, я не вважаю, що його потрібно міняти. Центральні захисники, ну, в такому матчі відповідальному, щоб когось міняти з пари, яка вже трошки пограла між собою, мені здається, не будуть цього робити. Тому я вважаю, можливо, навіть і цей стартовий склад вийде знову проти ісландців.
Мій прогноз на те, що Україна переможе з рахунком один нуль, поставлю на це, або два один, я думаю, що дуже перевага буде в один м'яч, тому я вважаю, що Україна переможе два один або один нуль. Я склоняюсь до того, що буде зраховано рахунок один нуль. Це мій прогноз. Тож ми будемо вболівати за українців і сподіваємось на більш вдалу гру, або хоча б на результат уже такий, як був з боснійцями, це перемога. Хочеться, звісно, побачити трошки змістовнішу гру, але як буде, так буде, головне результат. Тому дивимось цей матч завтра о двадцять першій сорок п'ять і заходимо в телеграм-канал, там буде опублікований стартовий склад і все перед цим матчем також будемо підводити до нього. Ну а саме зараз у нас грає українська збірна олімпійська проти Японії Ю двадцять три. Зараз наразі перерва йде, і Японія не, рез... не реалізувала пенальті на третій хвилині. Ось такий поєдинок товариський, це підготовка до Олімпійських ігор від нашої збірної. Тож можете ви ще подивитись другий тайм, якщо встигнете подивитись це відео перед цим. Тож ось такий у нас стартовий склад вийшов на цей поєдинок, і тут Кухаревич, Назаренко, Сігеєв, Желізко, Шостак, Шулянський, Мартинюк, Дідик, Боль, Сич, Фесюн. Якщо чесно, це не та вже збірна молодіжна, яка видобувала ці, цю путівку, але із них, по-моєму, Назаренко грав на Євро. Я пам'ятаю. Ну тут Кащук в запасі також він грав, там Дячук. Тож така у нас ситуація на сьогодні. Дивіться матч збірної України Олімпійської зараз. І також переходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол та читайте новини, стартові склади, результати, оцінки гравців. Все буде там. Цікаві моменти, голи. Тож заходьте та підписуйтесь, буду вас там чекати. Також ставте лайк на це під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь, дивіться. Дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного перегляду футболу.